Одна із базових навичок розвідника – використовувати людей всліпу. Що це таке?
Так. <laughs> Дивіться, є така форма роботи. Не найкраща, як на мій погляд, бо це працює досить короткий проміжок часу, раз. І друге, ну, все ж таки, людина зазвичай, якою так маніпулюють, закінчує дуже швидко, дуже погано. Це два. Але разом з тим, я, якщо буду казати ні, це морально ми так не робимо, це неправда. Робимо. Просто той, хто, ті оперативники, які, як то кажуть, підвисають на цьому, великих результатів вони не можуть просто досягти.
Ну, тобто, як це працює технічно? От ми з вами знайомі, да? Ви розвідник, і ви моїми руками робите якусь справу, так?
Да.
І я про це маю не здогадуватись.
Да. Але коли ви не розумієте, що ви робите, в дев'яноста дев'яти відсотках один раз точно спрацює, це показує практика, один раз точно все у вас вийде.
Так.
Другий, третій – ні. Здебільшого ні.
Тобто це можуть бути якісь такі побутові. Це ми не обов'язково кажемо, що зайди в магазин, поклади там пакет і піди.
А ви знаєте, дуже багато людей насправді відловлюють, ну і в нашій державі, і, і в Росії зараз ми з ними воюємо. Це я ж, в принципі, почав з того, да, таке є. Які насправді виконували окремі елементи до кінця навіть не знаючи, що вони роблять. Я не кажу про тих, які заносили бомби, і вони потім кажуть, ні, ми не знали, що вони. Це брехня. Всі все. Можливо, вони не розуміють саму ціль, хто буде ціллю, але те, що вони працюють на ворожу спецслужбу, вони точно знають. А є суто більш, скажімо так, мирні прохання. Піди поговори з тим-то про те, а що там думають, піди постій, подивись, хто там ходить і так далі. Да, при такому використанні людину кілька разів можна використати. Але якщо спеціальні служби це помічають, ну, ця людина понесе абсолютно таку саму відповідальність, як і всі інші. Тобто через те, що він просто постояв десь поряд, ну, він сяде так само за держзраду. Це все одноразові агенти більшістю. Це не може навіть дати великого результату. Це дає тактичний якийсь результат тут і зараз. Двічі, тричі ти не попрацюєш так з людиною. Або, ну, він буде вже розуміти, що він робить.
Ну, от я коли готувалася до інтерв'ю, я дивилася інтерв'ю розвідників, і вони казали, що прям треба дружити з людиною, прям якось...
Да, все правильно вони кажуть.
А де, виходить, е, закопується оце твоє людське? Чи коли ти стаєш розвідником, то у тебе як світ беземоційний?
Я вам, я почав з того, що людина має бути дуже глибоким патріотом і державником, бо все, з чим ти працюєш, це люди.
Угу.
І це долі людей.
Да.
Або твоїх агентів, або людей, яких ти використовуєш, або, зрештою, твоя особиста. І це постійно відбувається.